Оборона Києва, бої за Харківщину, Херсонщину та Запоріжжя. Підрозділ «Ворон» став на захист України у перші дні Великої війни. Також фахівці підрозділу готують цивільних до опору ворогу. І далі про це ми будемо говорити із керівником підрозділу Сергій, на псевдогенерал нашій студії. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Дякую, що завітали, що знайшли можливість.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо спочатку. Створення підрозділу. Наскільки я знаю, він вже був створений після повномасштабного вторгнення.
Так.
Як все відбувалося?
Це зібрались однодумці, люди, які за одну ідею, це вільна держава. Ось так він і створився. Ми зібрались просто. Не так давно він створився, до речі.
Угу.
Він створився уже в 24-му році.
А.
До цього все було, розпочиналося в добровольчому формуванні «Карпатська Січ», надалі уже в ССО, в ЗСУ, де нас тільки не носило.
Угу.
Тобто, фактично, ви сформувалися, зібралися військові з різних підрозділів, які утворили новий підрозділ.
Так, так.
Да, вже з бойовим досвідом.
Скільки вас зараз?
Зараз уже 25, на одного менше.
Угу. Ворон.
Так.
Звідки така назва? Це природні особливості птаха. Це події в Холодному Яру історичної давнини. До речі, якраз 24-25 рік.
Ну, да.
Ось чому ви обрали саме ворон?
Ну, тут задіяні, скажімо так, повністю всі ваші предположення, да, то есть, ворон – це птах, вільний птах, який живе з граями, атакує з граями.
А, все. Добре. <laughs> Угу. Угу.
Якщо брати міфологію, я, скажімо так, дуже полюбляю староскандинавську, старослов'янську, Бог Одін. В нього було два ворона, Хугін і Мунін, які набиті у мене на руці. Да.
А, ух ти.
І є Одін у мене. Ось і звідси і ворон. Я довго не думав над назвою. Я їхав за кермом, побачив ворона, і в мене ми вирішили назвати Ворон.
<laughs> Подивився на руку.
Ну, це ми, скажімо так, обговорювали з хлопцями, це не тільки я, все, що відбувається у нашому підрозділі, йде повністю обговорення серед усього колектива.
Ага.
Немає там «я сказав, так і буде». Ні, обговорили, так і є.
Ну, а якщо ще повернутися до того, що гаслом історичної постаті Ворона було «бий комуністів і москалів», чи кацапів і комуністів.
Козацька вбивай кацапів, кацапів, да. Комуністів і кацапів.
Ви навіть і таке знаєте, да?
<laughs> Так, тобто відгукується теж добре,
Да-да-да-да-да.
Ну, да.
йдемо далі, не будемо тут зараз розганяти зраночку. Але давайте повернемося. Ну, сьогодні ваш підрозділ відбиває атаки на Куп'янському напрямку, і це фактично межує там Харківщина, да, моя рідна Луганщина. Що можете розказати звідти, що там було найскладніше?
Ну, дивіться, ми багато по телевізору, там родичі, да, всі люди, всі українці чують, там, як спецпідрозділи якісь там знищують корабль, знищують літак, якусь базу.
Угу.
Це все чарівно, правда? Ну, душа радіє, да.
Надихає.
Але давайте не будемо забувати про такі новини, як сьогодні там на Куп'янському напрямку відбили 130 там атак ворога.
Угу.
Що це означає? Є люди, просто звичайна піхота, яка живе просто в ямах, десь в лісосмугах, десь в якихось занедбаних селах. І це ці люди, це саме ці герої, які відбивають ці атаки.
Угу.
Вони не дають ворогу пройти. Насправді це сама тяжка робота, яка є на теперішній час взагалі в будь-якій структурі, в ЗСУ, НГУ та у всіх структурах це піхота. І це дуже важливий фактор у нас під час війни. Якщо не буде піхоти, вони дуже швиденько будуть іти.
Угу.
А завдяки піхоті ми це все відбиваємо.
Угу.
Ось ми виконуємо там саме таку роботу.
Це просуває найскладніше.
Ми живемо в лісі.
Ну, от, угу. В лісі, так. Це найскладніше. До речі, ви згадували про те, що ваші побратими, вони вже з бойовим досвідом.
Так.
Запоріжжя, Херсонщина, Харківщина, Луганщина і Київ. От як на вашу особисту думку, де було найважче?
Зараз найважче. Зараз найважче, тому що з'явилися такі знаряддя вбивства, як FPV-дрони, мавіки, які насправді це дуже тяжко.
Угу.
Це тяжко саме в тому, коли ти сидиш в ямі і над тобою як вулик з бджолами, і при цьому всьому вони ще й тебе бачать.
Угу.
Тобто ти розумієш, що вони тебе бачать?
Ну, звісно, вони знущаються, вони, скажімо так, перевіряють на витримку, чи вилізеш ти, чи ні.
Вони знущаються.
Він може розганятися до окопа, тормозить і обратно взлітати. Ну, тобто вони стараються максимально нагнати паніки на бійця, який мусить там сидіти для того, щоб обороняти нашу країну. От так вони зараз знущаються. А на початку війни у нас все відбувалося. Тоді було тяжко по-своєму. Тоді було дуже багато снарядів, артилерії, це страшні, да, вибухи поряд, осколки і тому подібне.
Ну, артилерія, це вона ж б'є як, да? Вони якийсь там сектор просто накривають, ти можеш сховатися. А коли над тобою висить 10 FPV-дронів, там, і плюс при цьому Mavic за тобою слідкує, то вони ж тебе бачать і вони летять прямо у ціль, прямо у ямку до тебе, спасають нори, вони летять в окоп, а ти прячешся в норі. Ну, отак це зараз відбувається на фронті.
Сергію, ви згадали на початку, що у вас 25, я так, і ви сказали, на одного менше, тобто було більше
На одно менше.
Да.
хлопців. І плюс ви правильно зазначили, що ми дуже часто романтизуємо, героїзуємо події, які насправді страшні. Це біль, кров, смерть, сморід, та і дуже багато того, про що ми не говоримо, коли цивільні та не говорять в цьому житті. А чим би ви могли зараз з нами тут поділитися, якими спогадами, що найважче у цій війні для вас?
Найважче, ну, звісно, це втрачати бійців. Ось буквально не так давно я втратив свого командира відділення, який був на позиції. І, скажімо так, на позиції їх було 3 чоловіки. Я почув в радіостанцію, що один із них 300, два ще цілих. Буквально через 2-3 хвилини я від свого командира відділення почув, що у нього вже в ямі один 200 і один 300, тобто з ним було ще все добре. І, виходить, я відразу зі своєї позиції видвинувся до нього для того, щоб посилити, відвести його. Він ще був живий, він єдиний, хто був там живий. Якщо бігти навпростець, от просто по прямой, це, допустим, кілометр мені від позиції до позиції. Но там так робити не можна, тому що за тобою слідкують, їх літає тьма, а це ще був обід, сонце в зеніті, а при такому сонці тебе дрон бачить просто ідеально. А щоб оббігати це все, потрібно десь 5,5-6 кілометрів.
Угу.
І я видвинувся прямо туди, і можна сказати, що я добіг до ями, там, де вони знаходились. Я біг не один, мене проводив поводир, тому що є люди, які подовше там бігають. І ми прибігли, скажімо так, нам залишалося дві коротких, ми кажемо. Дві коротких – це 2 хвилини ще біг.
Угу.
І поводир забігає, змійкою йшла там стежечка, він забігає в поворот, я буквально за ним занирюю в той поворот, і за цим поворотом зразу ще один поворот. Поводир сховався у мене, ну, з поля зору, а мені прямо в ноги прилетіла FPV. І настільки велика ударна хвиля була, що мене просто, ну, я не знаю, як мильного пузиря кинуло в дерево. У нас є в Телеграмі Я показував, що стало з моїм шоломом. У мене шолом став як картуз такий, ну, його просто сплюснуло.
Заплюснуло.
Да. І як сварщик я побачив просто іскри у себе перед глазами. Я поняв, що зараз мене виключить, тому що, ну, був дуже сильний удар.
Угу.
А також я вспомнив, що якщо мене виключить, то я тут і вмру.
Угу.
І я старався, щоб не виключило, і просто карабкався до ями, яку пробігав. Там була така ямка, ну, я не знаю, ну просто ямка. І я сховався в ту ямку, крикнути я поводирю не міг, бо був великий забій грудної клітки. І цей поводир повернувся до мене, почав кричати: "Генерал, ти де, генерал, ти де?" В итоге я крикнув, що я 300, уже коли видихався. Він прибіг до мене, хотів забрати і мене. Я не дозволив, тому що коли ти один,
Угу.
ти не особа мішень. А коли вас уже більше, двоє, троє, я сказав поводирю, щоб він забрав того 300-го. Він мені повідомив, що мій командир відділення 200, стік кров'ю.
Угу.
І в итоге він забрав 300-го, уїхав на квадроциклі, приїжджає медевак, вискакує з ребом. А я залишився в той ямці пережидати ці опади, ми їх називаємо, да? А опади червоні, тому що вони FPV-дронами просто луплять прямо під дерево, де ти знаходишся. От просто луплять. Нагепали до такої степені, що я все ж таки, вставши, вирішив піти і забрати його. Я все одно, да, я не пішов, як кажуть, обратно. Я знав, що він 200, треба його хоча б відтягнути. І коли я підійшов, скажімо, вийшов із-за поворота, я побачив, що вже в окопі у них окупанти. І у мене почалася перестрілка, сміжні позиції почали також стріляти. Один великий був мінус, що поводир уїхав з рацією, і я залишився без зв'язку. І сміжні позиції, які там були, вони просто-напросто не знали, хто то стріляє, допомагає їм.
Угу.
І на мене розвернувся стрільба не тільки від ворога, а ще й наші почали.
Типу не знають, хто де.
Не знаю, да, там, ну, кущі, да.
Friendly fire.
Щоб не було friendly fire, я просто відтягнувся і залишив ту ділянку. Мене попросили зразу на медевак, бо у мене був 100% струс, бо я вже коли відійшов, адреналін відпускає, в тебе починаються рвотні рефлекси.
Угу.
Я відмовився їхати на медеваки, тому що у мене були мої бійці на позиціях, і для мене було дуже важливо, щоб вони чули мене в радіостанцію, що я з ними, що я не тяжкий 300. І я пробув ще день, ну а потім мені вже стало геть зле і мене вивезли.
Я думаю, у вас таких історій не одна і не дві.
Да.
Сергію, дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що ви ділитеся таким важливим, за те, що знайшли час до нас завітати. Дякую вам. Сергій був гостем ранкового шоу, це керівник підрозділу «Ворон» з позивним «Генерал».